Другий рік поспіль в ефірі Першого національного існує унікальний проект «ТелеАкадемія» – ноу-хау творчого об'єднання експериментальних програм ен те ка у. Лише у ТелеАкадемії молоді митці отримують можливість в ефірі каналу з найбільшою аудиторією представити власні творчі доробки. Учасником проекту є молодь, якій притаманна активна громадянська позиція. Студенти, молодіжні аматорські колективи, школярі у кожному випуску програми порушують соціально значущі проблеми. Саме у ТелеАкадемії формується відповідь, з чого починати розв'язання пекучих проблем. Зрозуміло, їхній розгорнутий аналіз міститься у державних програмах, затверджених законами України та постановами уряду. Тож, завдячуючи передачам ТелеАкадемії, глядацька аудиторія може аналізувати, в який спосіб реалізуються державні урядові програми. Відтак, проект «ТелеАкадемія» сприяє їхньому ефективному виконанню. Саме такою є наша головна мета.